Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Час повертати своє. Укрпошта презентувала нові марки в підтримку захисників України. Відбулося спецпогашення і у Чернівцях. Далі репортаж журналістів Т В А з місця події. Укрпошта офіційно ввела в обіг поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу», який продовжує героїчну військову серію, започатковану в дві тисячі двадцять другому році. На новому поштовому випуску зображено бійців спеціальних штурмових підрозділів системи М В С, Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби.
В лютому поточного року Міністерство внутрішніх справ ініціювало формування добровольчих батальйонів «Гвардія наступу». Відси це слово пішло, «Гвардія наступу», час е- забирати своє, е- що відображено на сьогоднішньому спеціальному штемпелі погашення.
Тираж блоку двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Автор марок та конвертів – заслужений художник України Олександр Охапкін. А на спецпогашення запросили і представників усіх військових підрозділів, яким присвячений випуск.
Від лиця Національної гвардії хочу підкреслити, що прикладом юної звитяги являється дев'ятнадцятилітній строковик, хлопчина з Франківська, який на Запорізькому напрямку збив сім повітряних цілей. Це одну крилату ракету і це літаки. Це суттєва шкода для загарбника і великий крок на шляху до перемоги. Тому ми хочемо запевнити вас в тому, що він у нас такий не один. Кожен військовослужбовець Національної гвардії готовий зробити подвиги, якщо доля відповідно перед ним поставить такі виклики.
Сьогоднішня марка, вона я вважаю символічною, тому що Міністерство внутрішніх справ здійснює формування гвардії наступу, до якої відповідно відноситься і Державна прикордонна служба, Міністерство внутрішніх справ – це Національна поліція і відповідно Національна гвардія, які є силами оборони. І ми перші, хто будемо здійснювати відновлення наших кордонів. Тому я вважаю це символічно, коли наші відомства є на одному блоці марки.
Ба більше, представники підрозділів переконані, що марка стане поштовхом для громадян доєднатися до лав гвардії наступу.
На протязі довгого часу ми вже займаємось формуванням гвардії наступу. Ми безпосередньо окремої штурмової бригади «Лють». І я вважаю, що такий захід, він тільки популяризує набір до цієї гвардії і надихне молоде покоління захищати нашу державу.
Не порушують традицію колекціонувати марки і філателісти, які розпочали цей шлях з початку повномасштабного вторгнення.
Ми ж пообіцяли, що традиція незмінна, і ми її продовжуємо. Велике зацікавлення, воно тільки наростає. Нам хочеться мати в комплекті всі марки, і ми продовжуємо їх збирати. Гвардія наступу – це те, чого ми зараз всі очікуємо. Як кажуть, народжуємо цю дитину вже декілька місяців, чекаємо цього наступу і віримо в Збройні сили, підтримуємо їх, як можемо, донатимо. Це важливо зараз.
Почала І тепер маю всі, які були, ну, під час війни.
Придбати новий поштовий випуск можна у відділеннях Укрпошти по всій країні, офіційному філателістичному онлайн-магазині та на маркетплейсах eBay та Amazon. Надалі Укрпошта планує продовжити друк поштових марок, присвячених різноманітним підрозділам і формуванням українських захисників, які допомагають боронити нашу Україну від ворога. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.